Друзі, привезли черговий автовоз з ринку Америки з сумарною вигодою в 5 тисяч доларів для наших клієнтів. Перший автомобіль у нас Mazda CX-5 2022 року на максимальній комплектації турбо. Це означає, що авто оснащене турбовим бензиновим двигуном об'ємом 2,5 літра. Авто на повному приводі та з пробігом всього 44 тисячі кілометрів. По пошкодженням царапнутий передній бампер та розбита фара. І виграли цей автомобіль всього за 13 тисяч 50 доларів. Аналогічні автомобілі в Україні стартують від 30 тисяч доларів, тому конкретний автомобіль став з вигодою в 3 тисячі доларів. Друге авто у нас BMW X3 2015 року на повному приводі xDrive та 2-літровому бензиновому двигуні. Повністю цілий автомобіль, який ми виграли всього-навсього за 4 тисячі 50 доларів. Аналогічні варіанти в Україні стартують від 16 тисяч доларів. Тому саме цей автомобіль став з вигодою в 2 тисячі доларів для нашого клієнта. Не можете підібрати автомобіль, маєте певні критерії, а не знаєте, що вибрати? Ставте плюс під цим відео та отримуйте індивідуальний підбір.